Коли якийсь рагуль, бо його батько продав корову, запхав у Львів в академію до Ткачука, домовився з ним. Цей ідіот там вивчився як-небудь, бо батько продав ще одну корову. Він випустився і ні дня не будучи на військах, жодного дня. Його відправляють на війська, він сразу директор. Сразу директор, командир взводу, у нього сразу мінімум 3 машини бойових, більше 30 людей. І яким би він не був де, скільки він би людей не втратив, йому ще дадуть людей, дадуть соляру, дадуть техніку, пройде час, він піде на підвищення. Обов'язково. Немає системи. Є купа костилів заради підтримання цього гомункула. Ознака системи – це системність. А її нема. Все, виключно все на персональних стосунках, на особистих стосунках, на емоціях, на гордині. Ніхто поняття не має про робочі стосунки.